Наступна книжка із моєї колекції, знову ж таки, видання Varmans, Costume Jewelry Figurals. Е, давно хотіла цю книгу, не так давно я її отримала. Е, я дуже люблю броші фігурки. Вони особливо якісь ось такого типу, там, де якісь люди, не просто тваринки, да, а саме там, де люди. Мені подобаються якісь маски, брошки. Тому давно хотіла цю книжку. Книжка мені особисто подобається. Це більше, ну, скажімо, фотографії прикрас. Для мене це, до речі, якого вона року видання? Ця книжка. Ви бачите? А, дві тисячі сьомий рік. Мені ця книжка подобається. Тут гарна поліграфія і дуже багато прикрас, які цікавлять саме мене. Для мене ця книжка просто якесь а, джерело натхнення. Подивіться, яка незвичайна брошка. Ніколи такої не бачила. І я із задоволенням розглядаю фотографії, роблю, роблю собі якісь поміточки, починаю шукати ту чи іншу брошку, тому що вони мені справді дуже-дуже подобаються. Тут представлена величезна колекція брошок ялинок, хоча мене вони особисто не дуже цікавлять, але саме на м, які різноманітні дизайни використовувались, це дуже цікаво. Подивіться, які незвичайні ялинки, яка колекція. Тут зараз я вам покажу, одна мені дуже сподобалась. Подивіться, яка цікава брошка. Здавалось би, я б, мабуть, так її у вигляді, я би не зрозуміла, що це ялинка. Я просто подумала, що це три сердечка, через яких проходить стріла. Але ось вона представлена саме в розділі ялинок. Класна книжка, я задоволена. Саме для мене вона Те, що треба. Люблю її розглядати, люблю знаходити прикраси, які у мене є, хоча не можу сказати, що у мене <laughs> багато яких прикрас є з цієї книжки. Ну, незвичайні, просто що тільки не використовувалось для дизайну. Дивіться, це друкарська машинка, брошка у вигляді кросворду. <laughs> Великий також розділ корон. Ой, які неймовірні тут прикраси є. Дуже гарні. Просто із задоволенням їх розглядаю. Подібна брошечка у мене є і така. Дуже красиві прикраси. Комашки, знаки зодіака прикраси, сердечка. Ось, бачите, знову те саме серце, яке я вам показувала у, в книзі Джудіт Міллер. Там вона її ідентифікує як Шанель. Тут немає ідентифікації, до якої компанії вона належить. Тобто ця, цей екземпляр також без маркування, але вона точно є із маркуванням Fashion Craft. А це просто моя любов, моя мрія. Як би я хотіла мати одну із цих брошок, як же вони мені подобаються. Ось така брошка є в продажу на eBay, вона в комплекті з кліпсами продається. Е, ідентифікують її, здається, режа. Тут допуск... Дюжей пишуть, хоча не буду стверджувати, але вартість такого комплекту більше, ніж тисяча двісті доларів. Ось така книжка. Для тих, хто любить брошки-фігурки, рекомендую. Дуже цікава, з гарною поліграфією. Особисто для мене, ось, до речі, що тут пишуть про цю жабку? А, ні, це жабка Марселя Буше. Як схожа на жабку, яка в, у Джудіт Міллер як Шанель представлена. Хм. Ось такі. Ось ці теж брошки класні. А тут ще це розділ, коли різні автори на одні, од, м, схожого дизайну прикраси робили. Бачите? Силует один той самий, а наскільки по-різному виготовлені брошки. Цю книжку рекомендую особисто для мене. П'ятірочка цій, цій книзі. Наступна книжка, яка в моїй класифікації займає <laughs> місце, а, тобто не місце, а я їй присуджу категорію розчарування просто максимальне. А, я люблю Коро. Я, це, у мене найбільше прикрас саме цієї компанії. А, більше всього мене цікавить період тридцяті, сорокові, п'ятдесяті, але, в принципі, я люблю цю компанію. І я дуже мріяла про цю книжку. Книжка представлена, присвячена тільки Коро, автор Марша Спарклз Браун.
Книжка дорога, досить рідкісна. І зазвичай, коли я її бачила в продажу, її вартість варіювалась від приблизно сімдесяти п'яти до ста п'ятдесяти доларів. Я не готова була купувати цю книжку за такі гроші, і тут мені пощастило, я побачила її за двадцять доларів, і, звичайно, я купила і щасливо очікувала на цю книгу. Яке ж було моє розчарування, коли я її почала гортати? Ну, по-перше, так, давайте побачимо, якого дві тисячі п'ятий рік видання. Ми бачили книжки вже до цього і дві тисячі третього, і дві тисячі другого року з шикарною поліграфією. Тут з поліграфією біда, з якістю фотографій прикрас. Але це не головне. Все це можна було б пробачити, якби не наповнення самої книжки. Ну, спочатку є йде історична частина щодо автору, коли компанія створювалась, власники, президент, про дизайнерів короткі довідки йдуть, про виробництво, про торгові зали. І, ну, ці фотографії, історичні фотографії, вони цікаві. Є якісь м- рекламні <laughs> листівки Коро розміщені. Ну, а коли ми переходимо до розділу прикрас, ну, починається найбільше розчарування. По-перше, якість зображення. Ну, от, подивіться, ну, що це за фотографії, що це за якість? А, ну, а друге, це те, що нам пише автор біля цих прикрас. Ну, давайте я зараз якусь брошку. От, тут дуже багато представлено кольє, сережок, браслетів. Не так багато брошок є, звичайно, але і велику частину займають саме кольє. Ну і щодо того, що ж нам автор пише про прикраси. Блакитне пластикове, блакитне пластикове квіткове кольє. Доповнюється сережками. Сет коштує п'ятдесят п'ять доларів. І все. А як щодо того, якщо ти спеціаліст в компанії Коро, випускаєш книжку, присвячену цій компанії, як щодо ідентифікації? Тобто тут взагалі відсутня інформація щодо років, до яких належать ті чи інші прикраси. Шикарна брошка конвалія. Конвалія з перлинами і зеленою емаллю на листочках сто дев'яносто п'ять доларів. Все. А те, що ця брошка, ну, я так думаю, належить до сорокових, тридцятих, сорокових років, автор взагалі цього не вказує в цій книжці. Що це в мене? А, із, компа-, із колекції Moyen Age лампа Лампа Аладдину, шатлен. Чому шатлен? З ланцюжками, підвісками, сто вісімдесят п'ять доларів. А те, що це прикраса е, із колекції Moyen Age, про це і що це, який забула, сорок сьомий, сорок восьмий рік, е, автор нам про це не пише. Книжка «Розчарування». Е, мене з нею трошки е, заспокоює мене тільки те, що дісталась вона мені за двадцять доларів. Дорожче купувати цю книжку абсолютно не рекомендую. Якусь важливу інформацію щодо кору ви тут не знайдете. Ось так. Ну що, підійшли до моїх фаворитів. Е, дуже відома серія книжок. Автор Джулія Сі Керрол. Три книжки. Костюмна біжуте-, костюмні прикраси сто один, двісті два і триста три. Е, як на мене, якщо ви колекціонуєте прикраси, цікавитесь їх історією, то ця серія – це must have. За виключенням ось цієї книжки. Е, давайте по одній розпочну свою розповідь. Це книжка для початківців. Якщо ви тільки починаєте колекціонувати прикраси, е, перша книжка, з якої я вам рекомендую почати, це саме ось ця книга. Вона, це друге видання у мене. Було ще з іншою обкладинкою, бачите, Second Edition. Якщо ви вже є можливість обрати за приблизно однаковою ціною перше або друге видання, я вам рекомендую друге. Воно більш доповнене, виправлені якісь помилки, ну і взагалі краще вже купувати друге видання. У мене була книжка, в двох виданнях була сто один і двісті два частини, триста три випускалась один раз. І у мене обидві книги другого видання, але я мала перше видання, але оновила, скажімо так, свою бібліотеку до другого, і вони мені подобаються більше. Про що ця книга? Як починати, як будувати свою колекцію і як її оновлювати. Тут багато інформації про те, на що звертати увагу, коли ви купуєте прикраси, на які моменти, на яких авторів. Є якісь довідкова інформація щодо якихось саме конструктивних елементів, які матеріали використовувались. Все це супроводжується фотографіями, прикладами, яким саме чином, досить багато рекламних листівок, є фотографії маркувань.
Спочатку така йде частина, а далі йде частина, присвячена вже окремим дизайнерам. Великий розділ присвячений Коро, Крамер, Тріфарі, здається, Вайс. А далі йде вже така довідкова інформація про всіх інших дизайнерів. Тобто, ось, наприклад, відкриваємо початок Accessocraft, роки, в які працювала компанія, історична довідка, які були маркування, які торгові марки, і на що, і рекомендації щодо того, які саме прикраси варто купувати від того чи іншого дизайнера, від тої чи іншої мануфактури. Ось бачите, Accessocraft, Art, що у нас тут далі? Великий розділ Сара Кавентрі, Кадоро. Ну, тут дуже-дуже багато компаній представлено. Деякі я взагалі назву зустріла тільки в цій книжці, ніколи не, мені не траплялися ці прикраси в продажу, да, і в інших книжках я не зустрічала. Міріам Хаскел, Холікрафт, ну, дуже багато дизайнерів, і якась хоча б мінімальна інформація, ви будете мати для себе уявлення, хоча б в які роки працювала та чи інша компанія і наскільки вона ціниться. Бачите, дивіться, який шикарний комплект з сафіретами від Regency. Шикарна книжка для новачків, і саме з неї я рекомендую починати всім. Друга книжка із серії, та ж автор Джулія Сі Керол, Прикраси, датування, ідентифікація прикрас з тридцять п'ятого по вісімдесяті роки. Ця книжка вже більш, для більш просунутих колекціонерів, любителів, тому що у неї зовсім вона по-іншому побудована. Спочатку також є вступна частина, в якій є якась довідкова інформація загальна, да? А також досить багато представлено фотографій реклам з різних журналів компаній. Але найцікавіше для мене це ось цей розділ. Чим відрізняється друге видання? Оце основна відмінність цієї книжки. В першому виданні всі ці патенти були представлені у вигляді таблички, такі описи, номер патенту, який рік, хто патентував і коротенький опис прикраси. І деякі картинки цих е, прикрас були навколо таблички представлені. А тут ні, тут всі патенти, ось Коро, сорок перший рік, патенти, які були е, запатентовані, <laughs> дизайни, які були запатентовані в сорок першому році і представлені саме картинки цих прикрас. У мене є ось така папуга, бачите, сорок перший рік. І тут таких картинок просто безліч. Величезний розділ присвячений Коро.
Краса. Так цікаво вишукувати тут якісь свої прикраси. Це все ще кора. Далі такі ж величини, і це все ще кора. Потім наступний величезний розділ. Так, це ще у нас кора. Далі йде, після патентів, йде розділ з фотографіями якихось прикрас, їх опис. От у мене є дві такі, два такі гладіолуси. Тут деякі прикраси, на яких є патенти, прикраси, на яких патентів не було. Наступний такий же величезний розділ, присвячений Тріфарі. І все те саме, подивіться. Неймовірні. Ось така брошка продається на eBay, коштує більше, ніж дві тисячі доларів. Вона вже, я давно за нею спостерігаю, вона в мене збережена у вибране, і так споглядаю на неї. Тут просто щось неймовірне. Дуже цікаво розглядати. І так само, бачите, сорок перший рік і номери, номери патентів. Джелі Белі серія. Які ж вони дорогі зараз, ці прикраси. І далі є розділ, так, це ще Тріфарі у нас. А далі вже йде про різні компанії, так само, як і в першій частині. Також є коротенька довідка, опис. І якщо були запатентовані дизайни, то вони тут також вказані. Бачите, це у нас компанія Asasacraft. І ось, бачите, є, було запатентовано три дизайни, є їх номер і рік, коли була запатентована. Дуже хороша книжка, але все ж таки вона не для початківців, а для тих, хто вже має певний багаж знань і хоче знати більше, тому що, в принципі, здебільшого патентувались прикраси в тридцятих, п'ятдесятих роках, далі вже це не практикувалося. Якщо у вас немає прикрас цього періоду, то, мабуть, не така цікава для вас буде ця книжка. Для мене це просто must have. Остання книжка із а, серії Джулії Керрол триста три. Е, така, як на мене, неоднозначна в частині того, чи повинна вона бути в бібліотеці. Ця книжка зазвичай найдорожча із серії, продають її найдорожче, хоча іноді можна впіймати теж десь за п'ятдесят-шістдесят доларів, для цієї книжки це дуже добре. Чому? У мене вона опинилась досить випадково, і я нею майже не користуюсь, я вам чесно скажу. Тут дуже специфічна вже інформація в цій книзі.
Вона присвячена саме якимось деталям. Щось про, ну, бачите, про типи кабашонів. Тут великий розділ присвячений мануфактурам, які випускали деталі. Да? Ось такі кабашони. Тут є там, про кристали, про застібки різні. Це, мабуть, вже далі. А саме про прикраси тут, тут теж є розділ, присвячений прикрасам. До речі, велика-велика стаття призначена, присвячена компанії Такахаш, Такахаші. Це японська, ні, компанія була американська, але, але працюва-, засновники, мені здається, були японці. І це такі дерев'яні пташки. Розглядати їх цікаво, але мені ніколи не виникало бажання придбати, да, ці прикраси. Е, є розділи, ось бачите, тут розказується, коли е, випускались окремі елементи, з яких ви самі могли збирати брошки або яких, якісь прикраси. Ну, така досить специфічна книга, і знаєте, її можна купувати, якщо в тебе вже все, що ти хотів, є, да, от я маю на увазі бібліотеку, можна придбати цю книжку. Так, щоб я прям її рекомендувала як must-have, то ні. Мені <laughs> чим подобається ця книжка, що завдяки їй я знала ось цей дизайн брошки від Schreiner, і коли я побачила її в лоті, я точно знала, що це таке. І мене <laughs> гріє мені душу, що у мене є брошка, яка є на обкладинці такої популярної, в принципі, книги. Ось так, щодо рекомендацій, ну не знаю, дуже специфічна книжка. Не для всіх і не для новачків однозначно. Так, ми дібрали, дістались до останніх книжок із моєї колекції, і це мої безумовні фаворити. Ці дві книжки я просто обожнюю, я вважаю їх найкращими, як для мене. По-перше, тут мій улюблений період представлений прикрас з тридцять п'ятого по п'ятдесятий, і я вважаю ці книжки найбільш інформативними, найбільш якісними саме з... для вивчення дизайнів, для вивчення особливостей тих чи інших компаній, дизайнерів, і для того, щоб мати уявлення, що випускалось. І знаєте, коли мені трапляє, вдається придбати якусь прикрасу, представлену в одному з цих каталогів, я просто неймовірно щаслива. Це якась особлива радість мати в своїй колекції прикраси, які представлені в цих каталогах. Це книжки «Американська костюмна біжутерія», тридцять п'яті п'ятдесяті роки, автори Карло, Карла і Роберто Бруніалті. Книжка з з двох частин. Це дві окремі книжки. В одній представлені компанії, <clears throat> назва яких починається на літери A і M, від A до M, і друга частина від N до Z. Е, ну, на мій погляд, це просто найкращі книжки. Тут ідеальна поліграфія, тут е, ідеально представлена інформація, дуже багато інформації саме про, про дизайнерів прикрас, про самі компанії, про якісь особливості роботи. Ну і самі фотографії в цих книжках теж неймовірні. А, особливість ще така дуже цікава і просто м, тільки в цій книжці таке є, коли а, фотографії прикрас в цих книжках представ, масштаб а, прикраси відповідає реальному розміру брошки, ну, прикраси. Тобто, якщо ви бачите, що ця пташка ось такого розміру, то ця брошка реально буде такою, якщо ви прикладете її поверх фотографії, вона співпаде по розміру із фотографією. А ще тут є така особливість, бачите, біля назви прикраси є зірочки. І чим більше зірочок, тут від однієї до п'яти може стояти. <clears throat> Якщо п'ять – це найрідкісніша прикраса, тобто зустрічається рідше за інших. А, ось бачите, біля Пітер і Соня дві зірочки, да? Наприклад, біля Прими балерини взагалі одна. Тобто ця брошка зустрічається частіше, ніж оці. Правда, це інформація на рік видання книжки, до речі, не пам'ятаю, якого вона року видання, дві тисячі восьмого. До речі, дуже досить свіжа в порівнянні з багатьма іншими, але це просто моя улюблениця. Тут просто, знаєте, гортаєш і надихаєшся. Дивишся, які неймовірні дизайни були, як, як змінювались дизайни з роками у того чи іншого дизайнера. І, як на мене, це просто тут представлені дуже рідкісні прикраси, які зараз деякі з них взагалі неможливо побачити в продажу, да? Але ти хоча б можеш розглянути їх фотографії, надихнутись і е, якось, не знаю. Ну, для мене це дійсно найкращі книжки. Е, я вважаю, що якщо ви любите прикраси, американську вінтажну біжутерію, то такі книжки я дуже рекомендую вам придбати. Дуже цікаво, якщо є патенти, вони, вони представлені, є опис цих патентів. Бачите, є брошка, є її патент. Ну, неймовірні книжки. Зазвичай вони продаються за ціною п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за одну книжку. Це їх така стандартна ціна, стандартна вартість. Але іноді можна придбати трошки подешевше. От як, наприклад, мені здається, одну я придбала за тридцять, одну за тридцять п'ять, я у різних продавців їх купувала окремо. Але майте на увазі, книжки важкі, одна книжка важить десь кіло триста, тому враховуйте, що і доставка цих книжок буде, буде досить дорогою, але, як на мене, це просто, ну, якщо цікавитись вінтажною біжутерією, то ці книжки повинні бути в вашій бібліотеці. Я свого часу, до речі, не хотіла, довго, довгий час не хотіла купувати ці книжки, мені здавалося, що тут будуть дуже дорогі прикраси, яких ніколи не буде в моїй колекції. І я думала, ну навіщо мені ці книжки? Боже, я, <laughs> як я помилялась. І я коли їх отримала, я в них просто закохалась. Тому рекомендую, це просто п'ять з плюсом по, у моїй класифікації. Дуже рекомендую всім ці книжки. Ну що, друзі, ось таке у мене вийшло відео. Сподіваюсь, ви знайшли якусь корисну інформацію в ньому. Мені давно хотілося зняти відео про свою бібліотеку, висловити свої думки щодо тієї чи іншої книжки. Сподіваюсь, вам було корисно. Не впевнена, що буде одне відео, можливо, розділю на дві частини, тому що вийшло досить довго, але буду вдячна <laughs> за ваші лайки. Якщо хочете щось обговорити, запрошую вас у коментарі, з задоволенням з вами <laughs> щось обговорю. Дам, можливо, ще якісь відповіді на ваші запитання. Ну, на все добре. До нових зустрічей. Бувайте!